Пропоную приготувати бублики з м'ясом, як в дитинстві. Це дуже смачно і в наш час це економно. Для приготування бубликів спочатку ми беремо молочко. У ньому ми замочуємо на хвилин п'ятнадцять наші сушки. Але час залежить від самої сушки, тому постійно провіряємо, щоб наші сушки не дуже розвалилися. Серединка має залишитися твердою. Тим часом беремо двісті грам фаршу, солимо, перчимо, перемішуємо добре. Далі наші замочені бублики ми викладаємо на тарілочку і начиняємо фаршем. Збиваємо одне яєчко, обмокуємо наші сушки в яєчкові і на гарячу сковорідочку викладаємо наші сушки жаритися. Жариться буквально декілька секунд. Ми перевертаємо наші сушки і посипаємо трошечки натертим твердим сиром. Накриваємо сушечки наші кришечкою, даємо іще декілька секунд, і наші сушки, бублики, як в дитинстві, готові. При бажанні можна притрусити зеленню. Ось такою простою, в той же час смачною стравою з дитинства можна пригостити своїх рідних. Я впевнена, вони не залишаться байдужими. Смакуйте з Наталі!